Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Ну що ж, завтра о чотирнадцятій тридцять відбудеться матч в англійській прем'єр-лізі. Лестер Сіті у себе вдома команда Руда Ван Ністелроя буде приймати Арсенал Мікеля Артети. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Лестер Сіті, про Арсенал. Ну і в кінці відео, відповідно, я хочу поділитися своїми думками, чого все-таки та очікую та я від даного двобоя, і давайте ми та про все те поговоримо та по порядку. Е, подивимось взагалі ту ймовірність на перемогу. десять відсотків вважають, що переможе Лестер Сіті, шістнадцять відсотків вважають, що матч завершиться в нічию, та сімдесят чотири відсотки вважають, що переможе Арсенал. Якщо, до речі, друзі, ми подивимось останні п'ять матчів, які були зіграні між командами, то у Арсенала тут є перевага. п'ять перемог має команда Мікеля Артети, нуль нічих, ну і, відповідно, <laughs> жодної перемоги Лестера. Ну просто п'ять матчів підряд Арсенал вже Лестер перемагає. тринадцяте березня двадцять другий рік два нуль. Ще, до речі, тридцятого жовтня двадцять першого року Арсенал також, тут тільки на виїзді, команда програє з рахунком два нуль цього суперника. тринадцятого серпня двадцять другого року чотири два Арсенал перемагає. двадцять п'ятого лютого один нуль Арсенал перемагає Лестер на King Power Stadium. Ну, у цьому сезоні команди вже грали. двадцять восьмого вересня двадцять четвертий рік Арсенал у перестрілці Лестер чотири два перемагає. Голи Габріеля Мартінеллі та Леандра Троссара, здавалося, вже забезпечили спокійну перевагу Арсеналу, але там Джастін дубль оформив. Ну, в кінці кінців Арсенал вже на останніх хвилинах просто забив до м'ячі, і на характері і справді Арсенал та свої та три очки та команда Мікеля Артети забрала. Загалом Арсенал дуже успішно виступає проти Лестера за останні роки. Востаннє, коли Лестер взагалі обіграв Арсенал, це ще було двадцять п'ятого жовтня, на секундочку, двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року. Тобто вже майже п'ять років тому, ну, чотири з половиною роки тому назад. Востаннє Лестер обіграв Арсенал. Але все одно, все одно, да, були роки, там дев'ятнадцятий рік, там Лестер три нуль перемагав і два нуль. Ось, але ось якщо брати останні роки, то Арсенал, в принципі, на King Power Stadium, ну, не програє вже і справді дуже багато. Востаннє, коли Арсенал програв на King Power Stadium, це було ще дев'ятого листопада дев'ятнадцятого року. Тобто п'ять, більше п'яти років тому назад. Арсенал програв Лестеру на King Power Stadium. Да, був сезон, коли Лестер в чемпіоншип вилітав. Ось, ну все-таки, справді Арсенал, справді здорово тут виступає проти Лестера на King Power Stadium.
Е, Давайте дивитись, де там команди йдуть у чемпіонаті. Арсенал другий, Арсенал п'ятдесят очок після двадцяти чотирьох турів має, дві поразки, вісім нічиїх, чотирнадцять перемог. На сім очок команда Мікеля Артети відстає від першого Ліверпуля. сім очок, сорок дев'ять забитих м'яча має Арсенал, двадцять два м'яча пропущених, найкраща оборона в англійській прем'єр-лізі у Арсенала, плюс двадцять сім різниці забитих та пропущених, і останні п'ять матчів Арсенала, дві нічиїх та три перемоги. Ну, Лестер вісімнадцятий. У Лестера сімнадцять очок, Лестер зараз в зоні вильоту на дану мить знаходиться, п'ятнадцять поразок, п'ять нічиїх, чотири перемоги. Ну, Лестеру просто необхідні, як бачите, залікові пункти. На два очки вже команда від Вулверхемптона відстає. Ось. двадцять п'ять забитих м'яча має Лестер, п'ятдесят три м'ячі, м'яча пропущено у Лестера, мінус двадцять вісім різниць забитих та пропущених у Лестера. чотири поразки, одна перемога у Лестер Сіті. Ну і справді Лестер та Вулверхемптон якраз то й будуть битися. Ну ще є Іпсвіч, тому Іпсвіч, Лестер, Волвс. Ось ці команди будуть з'ясовувати, тому що Вест Хем, Евертон відірвались вже. Ну і відповідно залишається так, що ось Вулверхемптон, Саутгемптон вже навряд чи, а ось Іпсвіч, Лестер та Волвс якраз то будуть з'ясовувати між собою стосунки. І хто цю боротьбу виграє, дізнаємось трішки пізніше. Ось, тому, друзі, якось так. Друзі, ну давайте ми подивимось останні матчі Лестера. Ось програли Астон Віллі четвертого січня на початку року. До речі, по Кубку Англії вдається шість два. Queen's Park Rangers з рахунком шість два. Лестер перемагає, потім поразка від Кристал Пелас, від Фулхема, Тоттенхем обіграли, нуль чотири програли Евертону і Юнайтед один два команда Руда Ван Ністелроя програла. Програла команда один два, хоча дуже була близькою до того, щоб звести матч в екстра тайм, але Гаррі Магуайр забив гол у ворота своєї колишньої команди. Е, знаєте, друзі, Арсенал непогано розпочинає команда Мікеля Артети також цей рік. Ну, ось Лестер Сіті останнім часом не в найкращих кондиціях перебуває. Арсенал, в принципі, в непоганих кондиціях перебуває. Рік розпочали Брентфорд обіграли, да, вилетіла команда з Кубку Англії, з Кубка Ліги, Ньюкасл два матчі програли по нуль два і по сумі чотири нуль покинули Кубок Ліги в півфіналі. Вилетіли від Ньюкасла.
Юнайтеду вилетіли по Кубку Англії в серії пенальті, але в обох матчах, що там з Ньюкаслом, що з Манчестер Юнайтед, десь трішки не щастило Арсеналу, тому що моментів було вдосталь, але просто не вдалося їх реалізувати. Просто не вдалося їх реалізувати. Але була перемога над Сіті п'ять один, да, була нічия з Астон Віллою, з Брайтоном, були нічийні ісходи. Ось, але ось ця перемога над Сіті, справді просто якась неймовірна перемога у Лізі Чемпіонів, там Загребське Динамо обіграли, Жирону обіграли, вийшли з третьої позиції в одну восьму. Ось, справді Арсенал, да, ось програла останні матчі Ньюкаслу з рахунком нуль два. Ну, той Ньюкасл виглядав, ну, просто неймовірно. Вулверхемптон обіграли на виїзді, Тоттенхем обіграли у дербі Лондона. Тому, в принципі, Арсенал, мої любі друзі, в дуже хороших кондиціях перебуває. Наступний матч проти Вестхема, ще одне дербі Лондона, Ноттінгем Форест, ще йде в Арсенала Манчестер Юнайтед дев'ятого березня. Напружений графік. Ну, ось, ну, в березні лише два матчі там буде, матчі збірних, тому що... Ось, по суті, ось це зараз лютий місяць, такий зараз такий плотний графік, там і Ліга Чемпіонів ще потім буде одна восьма. Ну і справді, да, плотний, плотний, справді, календар. Ну, хто буде суперником Арсенала в одній восьмій, ще там <laughs> невідомо. Ну, я думаю, що там суперник буде серйозний. В будь-якому випадку. Ось. Арсенал є проблеми, проблеми з травмами. Ось буквально на днях Кай Гаверц отримав пошкодження, і Кай не зіграє вже у цьому сезоні. Я від, від щирого серця бажаю Каю скорішого одужання. Кай Хаверц та М'ясу, Габі Жезус у цьому сезоні, ну, Габі Жезус та Кай Хаверц не зіграють, Томіясу я не знаю. У будь-якому випадку всім тільки добра та скорішого одужання бажаю. Бен Уайт має вже скоро повернутися, так думаю, Букайо Сака, Габріель Мартінеллі десь у березні місяці мають вже приблизно, я так думаю, вже повернутися. Але зараз Арсеналу буде, звичайно, що важко. У Лестера Ісаку, Перейра, Крістенсен, Вестерград, Джеймі Варді не зіграють. Важко буде Арсеналу, звичайно, що, але в будь-якому випадку Арсенал – це дуже хороша команда, і вона все одно дуже сильна. Що стосовно, друзі, думок, чого я очікую? Я очікую хорошого футболу, Лестеру потрібні очки, я думаю, це буде важкий матч для Арсенала. Легким, у, уж, знаєте, друзі, уж легким цей матч точно, я думаю, для Арсенала не буде. Лестер буде чіплятися за... Тобто очки то потрібні та Лестер. Лестер грає вдома на King Power Stadium. І да, у Арсенала є тут перевага, але Лестер може відібрати очки у Арсенала. Думаю, що обидві команди, друзі, заб'ють. Думаю, що Лестер Сіті цей м'яч знайде, Арсенал заб'є. Тобто я, друзі, думаю, що обидві команди заб'ють. Друга моя думка. Я віддаю перевагу Арсеналу.
Я думаю, що Арсенал як мінімум Лестер Сіті не програє. Ви знаєте, друзі, нічию я би все-таки би не ви-, не виключав би. Тобто, якщо Арсенал втратить очки проти Лестера Сіті, я не здивуюся. Ось, тобі ж Арсенал дуже важко взламувати ось оборону, якщо суперник ось закриється, ось прям дуже важко Арсеналу взламувати оборону суперників, а Лестер може закритися і ідеально грати на контратаках. Тому нічия все-таки тут не здивуюся, але скоріш за все якась буде, знаєте, мінімальна, я думаю, перемога. Там Арсенал, там, наприклад, за рахунком два один. Якась важка, мінімальна, але все-таки перемога має бути за Арсеналом, я думаю. І думаю, що Арсенал, скоріше за все, з якимось мінімальним рахунком два один Лестер Сіті обіграє. Але в будь-якому випадку основна моя думка – це обидві команди заб'ють, та Арсенал, як мінімум, Лестер Сіті, я думаю, не програє. Скоріше за все, Арсенал якусь мінімальну перемогу над Лестер Сіті, я думаю, здобуде. Друзі, а що думаєте взагалі-то ви з приводу цього матча? Якщо у вас є думки, можете написати їх у, у коментарях. Я вам, друзі, бажаю м, тільки добра. Щастя вам усім, друзі, бажаю. Будьте щасливі, бережіть себе. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.